Доброго вечора. Шановні, сьогодні у нас порівняння двох цікавих напоїв. Цікавих, на мою думку. Дивіться, яка пінка. Та колір. Красота. Та іншого. Так, дивіться, яка тут пінка. Та колір. Зараз трошки осяде і будемо куштувати. Краса. Краса. Чому ці два напої в порівнянні? Тому що у них плюс-мінус одинакова ціна. Тобто, ну, різниця в пару гривень. Давайте скуштуємо це. Так як в стелі, бачите, піна осідає повільніше. Тут більш красиво. Давайте скуштуємо. Така. Хороший, хороший смак. Ніжний, без якихось кислинок, без горічі. Непогано. Скажу, непогано. Зараз з'їм рибку, щоб перебити після смак. Та скуштуємо стелу.
Теж дуже смачно. Навіть не скажу, що з них краще. Що те, що те п'ється легко, ніжно, без всякої горічі. Тому, ну, якщо брати мою суб'єктивну думку, то, мабуть, Міллер більше смачніший, ніж Стелла. Ну, це лише моя думка. Тому на неї зважати не потрібно. Але я рекомендую, що те, що те. За цією ціновою політикою, то оба пива добрі. Ну, яке з них краще, я не скажу. Я би віддав свій голос за Міллер, але Стелла, ну, приблизно те саме. Тому дякую за проведений час зі мною. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Поспілкуємось з вами. Будьмо!